Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами з середи сьомого вересня. В студії Карина Крикун. Кіборг, який прикрив собою Кривий Ріг. Це слова побратимів про Миколу Жорнового. Він загинув, захищаючи Україну на Криворізькому напрямку. У дві тисячі п'ятнадцятому році боронив Донецький аеропорт від російських окупантів. Отримав там поранення, нагороджений багатьма відзнаками. Сьогодні родині від імені військової адміністрації та міської влади передали посмертну нагороду героя – нагрудний знак за заслуги перед містом.
Боронячи рідне місто, віддав найцінніше – своє життя. Сьогодні криворіжці попрощалися із бійцем Миколою Жорновим. Кіборг, герой-захисник, принциповий і мужній. Так згадують про Миколу Жорнового ті, хто його знав. Рідними він вважав два міста – Ватутіне на Черкащині, де він народився, і Кривий Ріг, куди переїхав у юному віці. В нашому місті присвятив себе підприємницькій діяльності та бізнесові справи відклав на кращі часи, коли почалась війна. У чотирнадцятому році став на захист України. Разом з побратимами, яких за мужність нарекали кіборгами, тримав оборону Донецького аеропорту.
Дійсно герой, тому що він завжди був один із перших, хто йшов уперто і захищати свою країну.
Був людиною відвертою, відкритою, доброю. О, він одразу ж після початку військового стану пішов захищати нашу Україну, віддав життя, низький поклін.
Друзі героя розповідають, він мав за кредо принцип «життя вимагає руху», тож за свої п'ятдесят чотири роки встиг зробити багато можливого та й неможливого теж. Завжди знаходив час на добрі справи. Разом з дружиною і двома синами, які тримали домашній тил, волонтерив, допомагав іншим, чим міг.
Ми співпрацювали з Миколою разом у благодійному фонді Криворізькому «Разом до перемоги», волонтерський фонд. Він активно одразу тільки з лютого місяця розпочав разом з нами допомагати всім, хто чим міг. І він просив, допустимо, от у мене ми разом хотіли допомогу привезти, але він сам впорався, тобто він знайшов машину, привіз там двадцять тонн гуманітарки. Ну, тобто активно Як міг, так і допомагав фронту.
Після двадцять четвертого лютого пережите минуле кіборга ще більше розпалило вогонь у його серці. Знову взяв до рук зброю. Боронив Україну і своє місто на Криворізькому напрямку.
Я балакав тільки що з рідними. Получилось так, що він приїхав на один день з фронту і на наступний день він загинув. Тобто така якась нагла смерть, можна сказати, що ніхто не очікував.
До останнього подиху він стояв на захисті Криворіжжя. тридцятого серпня російські окупанти забрали життя хороброго воїна. За мужність і вірність військовій присязі Миколу Жорнового нагороджено посмертно високою відзнакою міста.
Сьогодні ми зібралися проводити в останній путь нашого саксаганця, криворіжця, нашого героя України Жорнового Миколу Васильовича. Микола Васильович ще в п'ятнадцятому році призивався і виконував свій військовий обов'язок по захисту територіальної цілісності нашої України в зоні АТО. Сьогодні ми йому будемо вручати від військової адміністрації мерії міста Кривого Рогу відзнак, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня.
Рідні, побратими, земляки прийшли провести героя в останню путь. Відчайдушний, героїчний, за справедливість був готовий йти до кінця. Таким пам'ятатимуть Миколу Жорнового завжди.
Я дуже сім'ю це знаю давно, вже років сорок, мабуть. Це дуже хороша сім'я. Сім'янин дуже хороший був. Він мій земляк, дуже хороша людина. Це я наскільки він патріот.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі попрощались із загиблим бійцем Василем Цибом, двадцятивосьмирічний герой, поліг на Південному фронті.
Василь Циб народився у селі Буди на Вінниччині, закінчив місцеву школу. У двадцять років пішов служити в АТО, три роки боронив нашу країну від ворога. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Василь знову пішов воювати. Досвідчений, мужній боєць і надійний товариш, так кажуть про нього побратими.
В березні, як тільки все почалося, він одразу прийшов до нас в батальйон. Вже маючи бойовий досвід, тому ми взяли з радістю і зарахували, ну, нас був на серйозних посадах. Виконував бойові завдання з самого початку. Ми знаходились на Миколаївському напрямку, а потім, після того, як ми ту орду прогнали трошки далі, ми почали вже знаходитись на Херсонському напрямку. І, відповідно, цей раз Вася пішов на ротацію.
Василь служив разом зі своїм батьком Сергієм Івановичем, разом і виходили на ротацію. Під мінометним вогнем обоє були поранені. Батько з останніх сил намагався врятувати сина, але життя двадцятивосьмирічного Василя обірвалося.
Разом служили в одному підрозділі і знаходились вони під час загибелі Васі в одному місці, можна сказати, в одному окопі. Батько був цей раз рядом з ним.
І надавав йому допомогу, але спасти його не вдалося.
На центральному кладовищі сотні людей. Провести героя в останню путь прийшли рідні, побратими і друзі.
Добра людина, хороша людина. Він давно пішов воювати, ще з чотирнадцятого года, коли все началось. Хорошим был, одним словом. Отзывчивый. Он по соседству жил, мы с ним через забор, как говорится.
Хороший парень был. Общительный, радостный, дружелюбный. Ну, то есть могу сказать про него все хорошее только.
Я ще пам'ятаю його малого. Я, бо я з батьком працював в одному цеху. І він приїжджав, забирав він батька. Звісно, це сумна вість.
За мужність і вірність військовій присязі Василя Циба відзначено високою нагородою нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно.
Нашому побратиму, який віддав своє життя.
Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Наркотики поштою. Криворізькі правоохоронці затримали молодого чоловіка. Він пакував посилку, аби відправити службою доставки. Як з'ясувалось, житель Харкова ладнав для пересилки п'ять коробок з марихуаною. Наші журналісти спостерігали за слідчими діями.
На цій вулиці у Саксаганському районі вчора перехожі спостерігали небуденну картину. Біля одного з відділень експрес-доставки правоохоронці провели затримання. Чоловіка застали на гарячому. Той саме збирався відправити посилку з наркотичними речовинами. Не обійшлося без креативу. Травичку він замаскував під ґрунт для кімнатних рослин. У поліції вже дослідили цінний пакунок ботаніка.
Правоохоронці відділення поліції номер чотири спільно з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Дніпропетровській області за участю Центральної окружної прокуратури міста за підозрою у збуті наркотичних речовин затримали двадцятичотирьохрічного чоловіка. Під час поверхневої перевірки правоохоронці виявили п'ять пакунків з наркотиками, готових до відправлення.
Того ж дня правоохоронці провели обшук за місцем мешкання чоловіка. Все вилучене направили на експертне дослідження. Як з'ясувалось, коробки, що містили нібито ґрунт для рослин, мали неабияку цінність.
За цінами чорного ринку вартість вилучених наркозасобів складає близько сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Наразі підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Тільки за останній місяць, розповідають у поліції, отримали від громадян майже півтори сотні повідомлень щодо незаконного обігу наркотичних речовин. Перевірили кожен факт. Значна частина інформації підтвердилась.
Надійшло сто сорок чотири повідомлення про осіб, які мають заборонені речовини або розповсюджують їх у Кривому Розі. сто шістнадцять із них підтвердили. За той же період криворізькі охоронці порядку самостійно виявили та зафіксували сто один випадок, у якому громадяни мали речовини, схожі на заборонені.
Вікторія Добровольська, Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
З початком вересня у місті зафіксоване зростання випадків коронавірусної інфекції. У Криворізькій інфекційній лікарні для таких хворих передбачено сто вісімдесят місць. Шоста частина з них нині зайнята. З керівницею медзакладу поспілкувався Іван Проводов.
Ковід не спить. На фоні зростання кількості хворих на коронавірус в Україні випадки інфікування від початку вересня зафіксовані і в Кривому Розі. В інфекційній лікарні наразі тридцять пацієнтів з підтвердженим діагнозом.
Один з цих пацієнтів лікується в умовах відділення анестезії, анестезіології інтенсивної терапії. Стан цих пацієнтів стабільний, з них одинадцять пацієнтів потребують кисневої терапії і у всіх з них підтверджена пневмонія.
Дотримання дистанції та самоізоляція – такі основні рекомендації медиків для всіх, у кого з'явились перші симптоми. З найпоширеніших – це біль у горлі, нежить, висока та стійка температура. Обстеження на ковід – функція сімейного лікаря. У пік останньої хвилі захворювання в Україні було зафіксовано штам «Омікрон».
Омікрон, він підступніший в тому змісті, що він дуже легко поширюється. Тобто від одного пацієнта, якщо хворого, да, там до десяти чоловік могли захворіти, то коло захворювання навколо пацієнта збільшується до двадцяти до тридцяти випадків. От, також кажуть про те, що можливі вже нові штами, про які ми не знаємо, які також досліджуються. Тобто вірус він може дуже швидко модифікувати, змінюватися, і тому потрібно все-таки бути обережними.
Єдиний з профілактичних заходів, що допоможе вберегтися від хвороби – вакцинація, наголошують лікарі.
Людина може захворіти, але вона не буде хворіти тяжко і не буде попадати до реанімації. Особливо раджу вакцинуватися пацієнтам з груп ризику, це старше шістдесяти віком, це пацієнти, які мають супутні хронічні захворювання. Тобто в цьому є сенс, це потрібно робити для того, і щоб на нашу систему стаціонарну не таке велике навантаження було.
На сьогодні інфекційна лікарня готова до будь-яких викликів, каже керівниця закладу. Тут розгорнуто сто вісімдесят ліжок для хворих на ковід. Вже за місяць у лікарні введуть в експлуатацію нову кисневу станцію. У разі потреби вона забезпечить киснем всіх пацієнтів. З-поміж іншого, інфекційка на три місяці наперед забезпечена медикаментами, витратними матеріалами та засобами індивідуального захисту. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі знаходять прихисток десятки тисяч переселенців. Наразі офіційно зареєстрованих більше як шістдесят дві тисячі, фактичне ж число – понад сімдесят тисяч. Приймаючи внутрішньопереміщених осіб, місто надає їм гуманітарну, психологічну та медичну допомогу, вирішує питання освіти дітей. Для розміщення вимушених переселенців у всіх районах міста облаштовані близько дев'яноста закладів тимчасового перебування. Про одне з таких місць наш наступний сюжет.
З перших днів війни військовою адміністрацією в місті створена чітка система роботи з переселенцями. Від допомоги з евакуацією, прийому людей в пунктах реєстрації до розселення, харчування, соціальної та медичної підтримки. У закладах тимчасового розселення В П О коштом міського бюджету людей забезпечено безкоштовним гарячим харчуванням, створені комфортні умови, надається первинна медична допомога.
Ми все робимо для того, щоб створити умови для наших переселенців. Ми їх вже іноді називаємо новими криворіжцями. Через наше місто вже пройшло більше ста двадцяти тисяч переселенців, тому ми вже налагодили цю роботу досконально. Поток переселенців трошки зменшився, але, наприклад, за минулий тиждень більше тисячі нових переселенців вже приїхало до нашого міста. Ми організовуємо і харчування, і одяг, і, безумовно, створюємо всі умови, щоб діти, котрі шкільного віку, навчалися або в наших школах в режимі онлайн, або в своїх школах. Місто робить все для того, щоб створити умови переселенцям різного віку.
У цьому закладі тимчасового проживання зараз майже вісімдесят переселенців.
Організовано триразове харчування. Люди мають можливість споживати гарячу їжу. Організовано місця для навчання і перебування дітей, ігрові куточки. Тобто діти, які знаходяться на сьогодні у місті Кривий Ріг, мають можливість навчатися і можуть навчатися і у нашому закладі. Для от комфортного проживання ми намагаємося створювати ці умови. Ось люди мають можливість випрати білизну, ми постійно міняємо постільну білизну, ось стараємося створювати таку затишну домашню атмосферу.
Юрій Вілкул поспілкувався з мешканцями закладу.
Документи якісь потрібні, або що ж ви оформляєте?
Ні, ми
Ми надаємо ж всі допомоги.
Я знаю, ми оформили, ми приїхали зразу, ми зразу оформили допомогу.
Як кормлять? Нормально?
Ой, хорошо кормлять, дуже замечательно, ми дуже довольні. Спасибо нашим поварам, що вони нас так хорошо кормлять, чесно, їм велична вдячність.
І спасибо всім. Нас сюди прийняли з великою любов'ю, чесно, з усім і условия нам і допомагають. Ми задоволені, чесно, усім.
У Кривому Розі офіційно зареєстровано понад шістдесят дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Війна триває. І сьогодні вже сто дев'яносто шостий день. Майже по всій лінії фронту іде жорстке протистояння. Криворіжці не припиняють слідкувати за новинами, підтримувати З С У та вірити у перемогу. Роздуми городян про сьогодні і скоро у нашому наступному сюжеті. Сьомий місяць війни, сто дев'яносто шість днів вона на вустах, у думках, за вікном та у телефоні. Стрічки новин переповнені, щогодини нова інформація.
Дуже слідкую, дуже уважно слідкую, переживаю і надіюся, що все буде добре в нас. Вірю в наше З С У, в Україну, в нас, людей.
Намагаюся слідкувати. Ну що, швидше би. Вже там розбомбили їх всіх.
Слідкуємо, молимось, е, допомагаємо волонтерам, е, намагаємося, як е, мирні жителі, е, співпрацювати, м, чи можемо, тому що у нас діти, нам треба ще увагу приділяти дітям і залишитися добрими.
Нині увага українців прикута до подій на півдні. Вірять в успішний контрнаступ З С У. Криворіжці діляться, коли українські населені пункти повертаються під контроль наших збройних сил, у селах і містах піднімається синьо-жовтий стяг, віра та дух міцнішають.
Посілок наш освободили, той, що м, е, звідки кидали в нашу сторону ракети. Я вам хочу сказати, війна коснулась непосредственно мене, у мене воно чоловік після ранення, так що я це все ощущаю в повному, в повній мірі.
Слідкуємо, звичайно, всі слідкуємо, але відносимось дуже обережно, тому що так сказали, ситуація така, що до цього треба відноситись обережно. Безумовно, радіємо через те, що йдемо вперед, що не сидимо на місці. От, але віримо, навіть не сумнівалися.
Будують містяни і власні плани. Хтось на найближчі тижні, хтось на після перемоги. Усі вони позитивні та з вірою в краще.
У нас на осінь також плани є. Е, Ми м, намагаємось об'єднатися з, зі своїми сусідями для дітей, тому що на першому місці наші діти. Ми хочемо трошечки очистити ділянки, щоб дітям було де гуляти. Також м, мріємо про школу, тому що е, онлайн е, навчання дуже складно як для дітей, так і для дорослих.
Хотелось бы куда-то поехать отдыхать.
Может, даже и туда, куда и мы ездили постоянно, на свою землю.
Карина Крикун, Артем Кравченко. Цей день. У Саксаганському районі сорок тисяч пенсіонерів. Більше дев'яти тисяч із них мають право на отримання безкоштовного продуктового набору в четверту хвилю міської соціальної програми. За попередні три етапи мешканці району вже отримали майже двадцять дев'ять тисяч проднаборів. Надія Шевченко продовжить тему.
Наталя отримує продуктовий набір для свого батька-пенсіонера.
Он у меня после инсульта. Первый раз мы помощь получаем. Он не инвалид, он после инсульта, инвалидность невозможно оформить, потому что там нужно очень много документов. Ну а помощь сказали, что я могу без доверенности, без чего-нибудь, то я могу получить.
Для маломобільних людей продуктові набори доставляють адресно за місцем проживання. У четверту хвилю така соціальна допомога передбачена для криворіжців, які отримують пенсію від двох тисяч шестисот гривень до шести з половиною тисяч.
Вчора мені позвонили по телефону <clears throat> перший раз, щоб я прийшла сюди, отримала допомогу. Я ось прийшла. Допомога, звісно, нужна. От, то, що пенсія мала, от, не дуже розгонишся. У мене сахарний діабет, я на інсуліні, давлення. Ну, короче говоря, чотири тисячі, але вони почти половину уходять на ліки. Ну, і так, діти далеко живуть.
Відповідно до рішення міськвиконкому та завдяки військовій адміністрації надаються продовольчі набори пільговим категоріям мешканців міста. Це вже наразі четверта хвиля. Саксаганський район вже видав понад двадцять дев'ять тисяч продуктових наборів.
Якщо в попередній хвилі криворіжці із визначених соціальною програмою тридцяти восьми категорій не отримали допомогу, вони можуть забрати її тепер. В Саксаганському районі працює шість пунктів для того, щоб людям зручніше було отримати проднабори.
Підходить на пункт, у нас є списки, списки ці онлайн, тобто людина може проживати в центрально-міському районі, зареєстрований та облікований як пенсіонер, але на даний час проживає в Саксаганському районі. Може звернутися до будь-який відкритий пункт і отримати в Саксаганському районі. Працюємо з восьмої до сімнадцятої, включно субота. Будь ласка, запрошуємо. Також хотіла б звернути увагу на категорію, це сім'ї, в яких є учасники АТО. Будь ласка, звертайтеся, батьки, жони, звертайтеся, отримуйте цю допомогу. Допомога матерям, які народили діточок.
Право на отримання цієї допомоги мають криворіжці, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Загалом за чотири етапи Саксаганський район планує видати близько тридцяти восьми тисяч продуктових наборів. Надія Шевченко, Олена Павловець, Микита Шевченко. Цей день.
Тиждень тому мешканці Східного заклали сад гібіскусів. Розповідають, так прагнуть вшанувати пам'ять полеглих у бою українських воїнів. Місце обрали людне – місцевий парк щастя. Там уже висадили понад шістдесят таких дерев. Детальніше про пам'ятне і в майбутньому квітуче місце для криворіжців у сюжеті Дар'ї Юскової.
Ось такий сад різнобарвних гібіскусів тиждень тому посадили на другому східному. Але й у парку щастя, найулюбленішій локації місцевих мешканців, присвятили пам'яті загиблих героїв.
Разом з мешканцями кожного місяця ми на Східному проводимо акцію вшанування пам'яті наших воїнів. Разом з дітьми розвішували дзвіночки, які є символами для нас, є символами безсмертної душі наших захисників. Разом виготовляли дерев'яних ангелочків як нагадування про те, що кожного дня гинуть воїни. А зараз разом з мешканцями висадили сад гібіскусів.
Спільними зусиллями жителів мікрорайону ще понад шістдесят дерев відтепер прикрашають дві локації парку.
Гібіскуси квітнуть з липня по жовтень, і для нас квітка гібіскуса стане символом подяки тим, хто загинув за нашу незалежність. Ця локація вкрай необхідна, щоб нагадувати людям, які проходять кожного дня вздовж цього гібіскусового саду, що кожного дня гинуть наші мешканці. І якою ціною нам дається те, що ми в нашому місті можемо жити, працювати, вчитися і відпочивати в наших скверах і парках.
Долучилися до висадки дерев семирічна Соня та її тато Едуард. Чоловік каже, вже чотири роки підтримує усі ініціативи з благоустрою свого району, тож не міг обійти увагою таку акцію.
Раді, що з'явився у нас такий сад. Це буде вічна пам'ять. Сад буде вічно зеленим. Він буде завжди, його, за ним будуть всі дивитися. От. Хто як може, всі будуть приходити і поливати, і фотографуватися.
Это важно, чтобы дети видели, росли и видели, что сейчас происходит. Если детей не посвящать в сегодняшние будни, они не будут понимать, что происходит, для чего люди боролись за это. И воины, волонтеры, обычные люди, кто здесь живет, местные. Поэтому это важно.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. З вами була Карина Крикун. Залишайтеся з Руданою в ефірі та онлайн. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі у цій студії завтра.